Сучасні соціально-психологічні дослідження молодіжного середовища та використання їх для розвитку громадянського суспільства завжди актуальні, вважають викладачі та студенти університету «Україна».
Молодь – це той потенціал будь-якого суспільства, будь-якої держави, і знати, чим живе молодь, які має проблеми, які шляхи вирішення, можливо, цих проблем ми можемо запропонувати в обговоренні, є надзвичайно важливим. І друга причина, чому саме Університет «Україна» є ініціатором проведення такої конференції, тому що Університет «Україна» є штаб-квартирою молодіжного об'єднання «Євроклуб».
Німецькі соціологи першими ділилися своїм доробком: насильство у школі та сім'ї, шляхи його попередження, досвід, який набутий у реальних ситуаціях. Він видався надзвичайно цікавим для слухачів.
Следующий принцип – это принцип доверия. Они э, строят свои отношения с молодыми людьми на абсолютном доверии. Дети, дети и молодые люди, они знают, что та информация, которая дошла до ушей социального работника, она не перейдет в полицию.
Не менш вагомим є науковий доробок господарів конференції. Зокрема, Університет «Україна» – єдиний навчальний заклад в державі, який досліджує і впроваджує систему соціальної інтеграції людей з функціональними обмеженнями здоров'я.
Саме найважче це в нашій роботі перебороти в собі страх працювати з дітьми-інвалідами. Тому що не всі люди можуть відверто, гуманно ставитися до них і, ну, відчувати, що ви їм потрібні, і приймати їх як членів свого суспільства.
Практичний досвід студенти набувають, працюючи волонтерами у громадських організаціях та соціальних закладах.
Всеукраїнського рівня ми проводимо постійно науково-практичних конференцій.
Свої дослідження молодіжного середовища вони представлятимуть на секційних засіданнях другого дня конференції.
У нас в інституті є своя специфіка, це післядипломна освіта.